Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського заслуговує на визнання за свої досягнення в галузі вищої освіти. За даними щорічного академічного рейтингу ТОП-200 вищих навчальних закладів України, Кременчуцький національний університет війшов в ТОП-50. Цей рейтинг було створено кафедрою ЮНЕСКО і зараз провадиться Центром міжнародних проєктів «Євроосвіта» за участі міжнародних експертів АЙРЕК. Даний результат є визнанням та похвалою для всієї університетської спільноти за їхню працю та здобутки. Ректор КРНУ Михайло Загірняк, який зараз знаходиться в Варшаві на 32-му міжнародному симпозіумі, організованому Польським товариством застосування електромагнетизму, розповів про нове досягнення вишу.
Наш університет в рейтингу ТОП-200 Україна піднявся з 56-го міста на 47-е. Це значне досягнення. Ми завжди ходимо по будь-яких показникам, по будь-яким рейтингам світовим, міжнародним до 50 найкращих університетів нашої країни. То зараз напередодні приймальної кампанії я хотів би запросити молодих кременчужан, і не тільки кременчужан, до вступу до нашого університету.
Цьогоріч університет також суттєво покращив ще кілька показників. Зокрема, рейтинг премії президента України та Верховної Ради України для молодих вчених і рейтинг за кількістю отриманих науковцями університету патентів. Михайло Загірняк подякував молодим науковцям, які докладають усіх зусиль для того, аби КРНУ було визнано на всіх рівнях.
Перш за все, я вдячний нашим молодим вченим, які в минулому році отримали більше премій, ніж позаминулому. Я вдячний нашим науковцям, які працюють на оборону, створюючи нові зразки матеріалів, створюючи нові пристрої, нові машини. Також я вдячний нашим винахідникам, завдяки яким ми покращили свої досягнення по показникам патентів.
Завдяки впровадженню стратегічних планів та підвищенню якості навчання університет знову піднявся на ступінь вище в міжнародних та всеукраїнських рейтингах, зокрема у рейтингу Scopus, де посів 24 місце.
QS – це такий знаний рейтинг міжнародний, і ви абсолютно праві. Там зараз рейтингується лише 38 закладів вищої освіти України, і у нас там 23 позиція. Ці рейтинги, вони спираються також на незалежному моніторингу досягнень. І тут здебільшого впливають саме наукові здобутки університету. Інший, наприклад, рейтинг Times Higher Education, там ми взагалі ще на одну позицію за цей рік піднялися, і тепер ми там сьомі.
Значить, серед 33 закладів вищої освіти України.
Завдяки високим рейтингам Кременчуцький національний університет стане більш привабливим для майбутніх абітурієнтів.
І батьки, і абітурієнти, звичайно, завжди продивляються на ці рейтинги, щонайменше на національні рейтинги. І оцей ТОП-200, наша позиція, вона буде враховуватись от під час наступного національного рейтингу Освіта UA. Це консолідований незалежний рейтинг, який враховує цей результат, враховує також цитованість науковців в міжнародній науково-метричній базі Scopus.
Високе визнання вишу у різних рейтингах свідчить про вагому роботу та здобутки університетської спільноти, а також про його вплив та репутацію як навчального закладу. Дар'я Кимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.